Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, друга кава на Західному полюсі. Я, Марічка Марціновська, раптом опинилася в студії. Так, таке буває. Сидір Юрський з Валентиною зробили собі невеличку перерву, але в нас і справді сьогодні особливі гості. Сьогодні івано-франківський гурт «KREDENTZ», відомий своїм унікальним поєднанням постгранжу, гранжу та року. З гордістю сьогодні представлятиме свою нову пісню, яка називається «Де зможу себе знайти». Хлопці, по-перше, вам доброго раночку.
Добрий, добрий ранок.
Будь ласка, усі, хто далеко від мікрофону, присуньтеся трошки ближче. Я розумію, що не всі співають, але, <laughs> але треба трошки ближче розмовляти. Давайте розповідайте, як у вас ранок розпочався сьогоднішній.
А, у мене дуже... У мене він пізно я ліг спати, і тому він в мене дуже гірко почався. А він, він як почав, як, як почався оцей мій підготування до сну, і нічого не нас там з цими е, стрімінгами щось постійно на початку не фуричить. І, і того зранку він почався так.
Стресово.
Цікаво, стресово, але зараз все класно, зараз.
Зараз все вирівняється.
У вас вже друга кава, я ще першу не випив.
Нічого, ми зараз все виправимо після ефіру, ми зробимо дві-три кави, скільки потрібно для того, щоб прокинутися. А, так, по-перше, скажіть мені, що відбулося з вами з останнього разу, коли ви тут були, тому що це був деякий час тому, і тоді у вас була навіть інша назва.
У мене є сюрприз з цього поводу, до речі.
Так, вже цікаво.
Тут треба. Е, та, тут у нас починалося все з цієї касети, і тут є е, назва така стара наша, провокативна.
Ми не будемо вже називати, то...
Та, вона вже не актуальна, це вже все помінялося взагалі.
Олди знають, так?
І ми би хотіли, щоб цей новий початок і нову сторінку, нову сторону касети розпочала ти, Марічка, щоб ти написала нашу назву групи. Так що прошу.
Ого, нічого собі, серйозно, боже, це така поважна, слухайте, місія.
Латинськими.
Зараз, друзі, ви можете побачити, що відбувається, в принципі, у нас у студії, на наших прямих трансляціях, і не тільки на нашій сторінці, а також гурту «KREDENTZ». Так,
І є ще таке питання, хтось взагалі в курсі, що таке KREDENTZ?
я знаю, але ти поясни. Бо, може, не всі знають, це, це дуже цікава штука.
Ну, це так, ну, це така штука, така шафа, де стоїть купа мотлуху, якогось, не знаю, якоїсь посуди, якогось, якихось стаканів.
Ну так переважно бабусі кажуть,
Типу сервант.
Ну,
іди в KREDENTZ постав.
Ну.
та, ну але тут для тебе то мотлох, розумієш?
Ага, ясно.
До речі, Назар тут добре підмітив, то для тебе мотлох, а для когось цінні речі. Слухайте, а як мені підписати, перекреслити стару назву, чи, чи що, чи ззаду? А, ззаду.
Ні-ні, на новій, так.
Та, на новій з нової сторони.
Так, дзвінки розпочалися, все, фанати телефонують, <laughs> хочуть.
Хто дзвонить, у мене Міцику ззаду стукає салінблок.
Так. Друзі, я підписую, божечки, що відбувається? Я підписую касету. У мене руки трусяться, я ж такого не робила. Ви що?
Кльово.
KREDENTZ, так, підписую. Ще й не пишеться.
А я собі що ще нагадав, що Назар каже, що він е, не виспався, а я навпаки виспався. Мене вчора в дев'ятій годині дуже жорстко зловили суглоби. І я як не заснув, я прокинувся сьогодні в сім сорок і такий чикс. О, то я нормально виспався.
сім сорок.
Все.
Там, та, та.
Як у Петра розпочався ранок, бо ми вже чули, Назар не виспався, Марко виспався, а Петро що?
Саме трошки менше стресово, ніж Назара, тому що я стрімінгами не займаюся, він займається. Так що. Але каву теж не пив і трошки так заїхав у Франківськ, такі пробки, думаю, оп, встигнути на радіо.
Ага. Але плануєш? Ну, дивіться, е, я сподіваюся, що день розпочався, можливо, в когось і крінжово, так, хтось там <laughs> сказав якось, але я сподіваюся, що він буде дуже гарний, оскільки сьогодні у нас прем'єра. Розказуйте про реліз, що за пісня, звідки взялася, хто написав, скільки робилося, бо знаю, що у вас довго пісні робляться.
А,
Фронтмен розказує тому.
Давай, фронтмен Назар.
добре. Е, пісня, насправді, вже десь більше року у нас тому була готова, але більше року тому з нами не грав Петро. І коли ми почали грати разом, ми поняли, що наша музика звучить зовсім по-іншому і якось по-новому. І е, ми поняли, що це все треба переписувати. І ми взяли і переписали е, все повністю. І дуже класний цікавий факт. Е, пісні, пісня взагалі «Де зможу себе знайти», дуже довга назва. Ми її називаємо «Д З С З», отак, коли пишемо десь там.
Ну, хто так, а хто...
Знаєш, звучить, наче якийсь синдром.
Покажи, що в тебе вийшло.
Зараз покажу, почекайте.
Е, і...
Я вас послухаю, а потім все зазнімкую. Ну,
Дало таке питання, на яке, на яке треба відповідати довго.
Та, трохи довго. А, і е, класно було то, що Петро сказав, я кажу, Петро, де барабани, щоб ми писали далі пісню? Петро каже, та я не можу, мені там треба трохи більше часу, я хочу все одним дублем записати. І Петро записав барабани одним дублем, тобто від початку до кінця. Е, тобто всі нормальні люди пишуть... <laughs>
Ні, якраз нормальні люди так пишуть.
Я жартую. Всі пишуть кусочками, так, ми вирішили написати все від початку до кінця, і тобто всі основні інструменти, це барабани, гітари, вокал, все записано від початку до кінця одним дублем.
Про бас забув, ну нічого, я не...
Ну, гіт...
<laughs> не вражаєшся.
бас і гітара, <laughs> значить гітара. Ну, у нас одна гітара електро і друга бас-гітара, тому все правильно.
Ну, нехай буде.
Все правильно ви розказуєте, тому що не всі про це насправді знають, такі маленькі нюанси. І що значить, і потім що відбулося? Ви зааранжували, записали, хто запис робив?
Всі.
Е, ну, вони двоє все-таки.
У нас всі звукорежисери.
Це дуже, дуже насправді кльово, що от Назар створює музику, а ми з Петром реалізовуємо її. Бо колись, коли не було Петра, то все було дуже довго. І я попереднього ефіру розказував, що е- мені було ліньки робити це все безкоштовно. І мені, типа, не ок було брати з своїх друзів гроші, тому це все в такому такий круг був замкнутий.
І ніяк не получалося. А тут є Петро, і частину роботи забрав на себе Петро, частину я. Тобто я там робив накопичення е- гітари, вокалу, Петро робив накопичення барабанів, і потім це все зводив. Ну, типу, але взагалі весь процес – це, ну, наша командна робота.
Слухайте, вас так послухати, це все так цікаво відбувається, <laughs> тому що багато гуртів сюди приходять і розповідають, ну це так, так було, ну це зрозуміло, як воно відбувається, пісня пишеться, створюється музика і так далі. Але <laughs> послухати вас, у вас набагато цікавіше якийсь процес до написання, до створення.
Ну, коли це все робиться самостійно, тобто додається дуже багато різних етапів, які, які треба пройти. Від того, там, коли барабани, та, як я казав, там, коли, коли там пишемо гітари, коли пишемо вокали, тобто не коли ми коли би там прийшли просто на студію, ми би це все могли там за один день зробити. А тут багато різних етапів, плюс зведення, мастеринг, там Марко має скинути Петру, Петро має скинути Маркові, і, і отаке все.
Цією піснею трохи було легше, ніж, ну, зазвичай, тому що ми її записали в такій аранжі, як ми лайвово її граємо.
Там.
І, ну, типу, багато там не додумали. Я потім якісь там беки додумав, ще щось. А так, то, як ми граємо вживу, так само її записали, і вона так само звучить, по суті.
Ну, сама пісня це дозволяє зробити. Вона така, можна сказати, не знаю, класично рокова, гранжова, тобто,
Так. І не скажеш проста, але, але в якомусь сенсі проста.
так. Ну, типу, вона, вона має таку досить елементарну структуру, мабуть, тобто це йде куплет, приспів, куплет, приспів, брідж, приспів.
Типу, багато не вимагає якоїсь
І, і все, і все в більшості все-таки на таких, е, на підгружених, перегружених гітарах, та, але чому гранж?
на гітарах.
Тому що все-таки в куплеті е, якраз е, цей мікс дихає, бо грає якраз барабани, грають бас і співає вокал. Тобто гітара там електро на, на задньому фоні на куплетах, а на приспівах вже такий добре е, валіво. <laughs>
Я так розумію, ти писав пісню, так, Назар?
Е, та.
Е, розкажи трішки, чим надихався, про що взагалі ця пісня?
Це дуже важко сказати, пісня була написана, напевно, у дві тисячі двадцятому році, напевно, коли вона вже мала, в принципі, навіть оцей вигляд, який вона зараз має, плюс-мінус, так, вже по структурі, по тексту. Е, надихався. Зазвичай, ну, я завжди надихаюся якимось там е, історіями людей, історіями про музикантів, музикою. В принципі, я слухаю якусь музику, я хочу робити свою музику після того. Е, і, е, але ця пісня, вона сама по собі така е, сумна. Ну, тобто, і вона така наповнена різними протилежностями. Типу, там, е, від Help me, там, типу, я не можу бути сам, а потім кажу, типу, от все, я звик робити все сам, тому мені нікого не треба. Да?
Парадокс такий.
Е, та, і тому вона така досить, е, можна сказати, е, самотня. Типу, більше лідмотив це якраз про самотність, але якраз є оцей вихід до чогось позитивного, тобто, що головний герой все-таки, я так сприймаю. Тобто, що пишеться, що головний герой, він е, прагне знайти місце, де він зможе себе знайти. Оцьому йде, в принципі, головний сенс пісні.
Ну, я думаю, воно багатьом насправді відгукнеться, тому що зараз десь в такому стані перебуває кожен із нас. Ніби ти знаєш, де ти є, але тобі потрібно себе знайти. Хлопці, що до вас? От е, Назар пише пісню, він, в принципі, розуміє, про що він її пише, він розуміє, який сенс він хоче в неї вкласти. Як у вас відбувається той момент, коли ви шукаєте той саме звук чи той саме біт, якщо це говорити про барабани, який має бути присутній? Як це взагалі відбувається? Трішечки отак завісу привідкрити.
Ну, взагалі-то починається з того, що просто текст прочитаєш і багато що можна зрозуміти від е, тексту тільки от. Е, у мене таке було, я писав бек-вокали, що я казав раніше, і мене от прикорус там, чи яка то частина, є е, така штука, де Назар просто два рази підряд співає одну і ту саму таку мелодичну лінію. Е, а я написав бек в першій частині мінорний, типу, щоб воно звучало мінорно, а інтервалом, а другий, в другій частині мажорно. І воно якось так виходить, <laughs> типу, цікаво з цим, що він зараз сказав, про проти, ну, протилежний якийсь такий сенс пісні, типу, от воно зараз послухайте.
Воно навіть і в музиці можна відчути ці протилежності.
Та-та-та-та-та.
Ну це цікаво, Марко, ну що на рахунок тебе?
Я, мені насправді дуже складно щось додати.
Я басіст.
Тут такі, тут такі хлопці творчі, що коли вони приносять якусь ідею, то е, мої басові лінії просто появляються самі. І зразу залітають так, що просто не хочеться нічого міняти.
Тобто в тебе фактично це сходу відбувається?
Ну, в нас взагалі на репетиціях все сходу відбувається. У нас є ідея, і от є ґрунт серйозний, як Петро, як в мене там з бас-гітарою. Нас їх зверху джі-джі-джі, і виходить таке музло, що ну, хоч, хоч бери і одразу вже записуй і випускай.
Та, ми, по суті, пізніше,
Типу.
пізніше практично мало що ми, ми або радикально щось зміняємо, або там щось таке дрібне, що не це.
Так.
А так то воно, то, що вийшло зразу. То й то, та, воно так зазвичай.
То найкраще. Ну це, до речі, це, до речі, так рідко буває, тому що зазвичай люди, якщо щось створили, вони в корінь змінюють майже все, інколи навіть текст.
Ні, ну я говорю, можна радикально поміняти, коли воно прям не, не звучить, не грає. Але коли ми от троє от головами махаємо, і в нас, ну, воно зрозуміло, що сенсу міняти немає. Ну, типу.
Хто розкаже про, можливо, якісь недалекоглядні плани? Що від вас можна чекати? Де вас можна почути, можливо, бо дуже хочеться, насправді, вживу. Знаю, багато чули вас, багато приходили спеціально на вас. Люди люблять вас. Хочеться вас слухати вживу.
Але нема де виступати тільки.
Це дуже приємно. Та, ну, на жаль, у Франківську дійсно важко зараз знайти місце, де виступати, тому що е, все заполонили ті погані кавербенди, <laughs> яких ми теж граємо. Але, е, але дійсно для авторської музики, на жаль, е, трошки важче знайти місце, де виступити. Е, ми надіємося, що ми все-таки приймемо участь в цьому сезоні ще у проєкті «На шапку». Долучимося до благодійної справи і заодно ми можемо заграти трошки своєї музики, і це було би круто. Е, поки що, на жаль, з концертів у нас планів нема, але ще все попереду. Тобто, якщо за нами слідкувати, я думаю, що щось, щось ти можна буде побачити, <laughs> якийсь анонс.
У нас є тактика.
<laughs> У нас є тактика.
У нас є тактика.
А слідкувати за вами можна безпосередньо де?
В Інстаграмі, Тіктоці. Поки що Фейсбук має деякі труднощі, які ми подолаємо дуже скоро.
Ну, я сподіваюся, ну, це нормально, з Фейсбуком так у всіх, тому не розчаровуйтеся. Головне, що зараз є, в принципі, в Інстаграмі. У вас сьогодні вже е, ви виставили реліз цієї пісні, вже можна, в принципі, її почути там.
Так, на, на всіх стрімінгах, в принципі, вже є. На Ютубі ми, до речі, виклали ще плюс е, лірик відео. Воно, е, воно таке досить прикольне, я його повністю сам намалював. Е, і воно таке, ну, тобто я не вмію малювати, я не художник, там, чи я там ніколи не займався, але чисто по приколу мені це сподобалося і е, та, там лірик відео, та.
І чому б ні? Ця ідея мусить бути. А чому б ні?
Ну, чому б справді ні? Можна себе пробувати у різних проявах.
Сто відсотків.
Це дуже кльово, наприклад, що в тебе взагалі є такий потяг, і ти можеш це зробити. Гірше б було, <laughs> якби його не було, розумієш? А тут є.
Та, та.
Е, добре, в принципі, я думаю, що ми готові слухати. Можливо, ще щось від себе додаєте для наших слухачів, щоб вони так, ух, все, я вже йду бігом підписуватися на всі, на всі сторінки. І, до речі, друзі, якщо слухаєте музику, то слухайте тільки з авторськими правами. Дуже прошу не скачувати різний непотріб з незнайомих сайтів.
А, та, якщо хочете скачати наш непотріб, то можете на...
Ну, чого ти так?
<laughs> то можете написати нам, і ми вам в телеграмі просто скинемо ем пе три-шку, якщо ви не маєте де там цей. Ну, всяке буває.
Так, це, це, до речі, так.
У Вайбері, в Вайбері.
Та, а так то ми дійсно, нам буде дуже приємно, якщо ви знайдете нас потім на різних стрімінгах, ви добавите цей трек собі у свої плейлисти, це буде дуже круто. Е, насправді для нас це дуже приємно, ми і дуже цінно. Ми, у нас всіх є ця мрія, хоч ми вже дорослі дядьки, Е, щоб наша музика звучала і подобалася, і достукалася до кожного. Тому якщо ви послухаєте, вам відкликнеться, то нам це буде дуже цінно, і це буде прям те, чого ми очікуємо.
І чекайте нових треків, ми вже почали над ними роботу, так що скоро.
Так, дуже, дуже, ми, ми надіємося, що наші інтервали тепер між зустрічами будуть трошки менші, ніж, <laughs> ніж до цього.
Я, я дуже на це сподіваюся, особисто я дуже на це сподіваюся, друзі. Ви реально дуже талановиті хлопці. Я бажаю вам тільки величезного успіху. Саме основне, щоб ви просто продовжували робити те, що ви любите. Бо коли ви вкладаєте свою любов в те, що ви любите, це відчувають абсолютно всі. Тому дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні релізити пісеньку на Західному полюсі. Це дуже приємно. Тому, друзі, не пропускайте, підписуйтеся на KREDENTZ. Е- і пісня «Де зможу себе знайти» зараз пролунає на найтеплішому.
Help me, я згораю. Help me, безповоротньо зникаю. Я вже не маю сил, хочу залишитись один. Я вже не маю сил, я звик робити все один. Ходити по колу не гірше ж водоваримо сил. Що тягнуть додолу, дивися навколо, я давно вже намагаюсь піти. Я так хочу додому, туди, де зможу себе знайти. Не ти, я чекаю. Мертві поближче до раю. Перед очима дим, я задихаюсь знову ним. Я вже не маю сил, хочу залишитись один. Ходити по колу не гірше ж водоваримо сил. Що тягнуть додолу, дивися навколо, я давно вже намагаюсь піти. Я так хочу додому, туди, де зможу себе знайти. Я один, мій стежин, куди мені йти? Я один, все один, я Я один, місто Жин, я один, я один, серед стін, як мені вийти, я один, місто Жин, куди мені йти, я один, серед стін, як мені вийти, я один, я один. Ходити по колу не гірше, ніж будувати мостив. Що тянуть додолу, подивися навколо, я давно вже намагаюсь піти. Я так хочу додому, туди, де зможу себе знайти, де зможу себе знайти, де зможу себе знайти.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.